Як створити миттєвий запит запчастин на розборках? Стартуйте бот. Натисніть на поле внизу, щоб підтвердити номер телефону, натисніть на «Да». Бот активовано. Обираємо запит на пошук запчастин. Натискаємо назву бота моделей, щоб скопіювати. Вставте в повідомлення скопійовану назву бота, натискаємо на пробіл і вводимо перші три літери марки авто, наприклад, М, А, З. Знаходимо в запропонованих назвах Mazda і обираємо. Марка обрана, знаходимо модель і натискаємо на неї. Використовуйте навігацію, щоб побачити весь список. Далі напишіть, що саме ви шукаєте, вкажіть рік, двигун чи колір, якщо це потрібно. Надсилаємо повідомлення, і вже за мить його отримають всі розборки. Використовуйте бот кожного разу, коли шукаєте запчастини.